Сьогодні, дванадцятого березня, Православна Церква вшановує Ліддську ікону Божої Матері, один із найдавніших і найшанованіших образів у християнському світі. Ця ікона має дивовижну історію, яка починається ще за часів апостолів. У місті Лідді, неподалік Єрусалима, святими апостолами Петром та Іоанном Богословом був зведений храм на честь Пресвятої Богородиці. Коли вони попросили саму Богородицю відвідати храм, вона відповіла: «Ідіть з миром, там і я з вами буду». Повернувшись, апостоли побачили на стовпі храму нерукотворний образ Богородиці дивовижної краси. Пізніше сама Матір Божа відвідала храм і дарувала образу особливу благодать і силу. Під час правління імператора Юліана Відступника у триста шістдесят першому — триста шістдесят третьому роках була спроба знищити цей образ, однак, як не старалися каменотеси стерти святе зображення, воно не зникало, а лише заглиблювалося все глибше в стовп. Це чудо ще більше прославило ікону, і до Лідди почали стікатися численні паломники. Ліддська ікона Божої Матері нагадує нам про те, що віра та молитва можуть подолати будь-які випробування. Вона є символом Божого заступництва і милосердя. Нехай сьогоднішній день нагадає нам про силу молитви до Пресвятої Богородиці та про те, що вона завжди поруч із нами, захищаючи та благословляючи всіх, хто з вірою звертається до неї. Слава Богу за його дивні чудеса і заступництво Пресвятої Богородиці.